двадцятого жовтня відбулася грандіозна подія року. Світське життя Лубенщини знову сколихнув ажіотаж конкурсу краси «Міс Лубни дві тисячі дванадцять».
Вже третій рік поспіль у Лубнах проходить благодійний конкурс краси «Міс Лубни».
І сьогодні для трьох фавориток вечора відкриються двері у велике перспективне майбутнє. Подолавши жорстке конкурентне протистояння, пройшовши кастинги та виснажливі тренування, десятки кращих красунь Лубен рятували світ своєю вродою. Цього року судді конкурсу вразили не лише своїми оцінками, але й несподіваним складом. Традиційно суддівські крісла зайняли власниця конкурсу «Міс Лубни» Ольга Солдатенкова, генеральний директор торгівельної марки «Гармонія» Володимир Дорош та власник ювелірної мережі «Золотинка» Володимир Кудрик, а склали їм компанію прекрасні леді, власниця ресторану італійської їжі «Лавіта» Віталіна Лавріненко, епатажна співачка, головна суперблондинка Оля Полякова та стильна і чарівна леді, директор телекомпанії «Лубни» Олена Саддарова.
Зала була переповнена, другий поверх дивився пряму трансляцію. Усі, кому пощастило завчасно придбати квитки, насолоджувалися шоу та внесли свій вклад у благочинність.
Виходячи з того, що на превеликий жаль не вистачає кожен рік всім бажаючим квитків, я чітко розумію, що все це роблю недаремно. Та недаремно зібрані спільними зусиллями на конкурсі кошти ми передамо дитині на лікування, яка цього конче потребує. Я висловлюю
Дівчата-конкурсантки виклалися на повну, демонструючи не лише гарні зовнішні дані, а й інтелект і соціальну активність. Попри традиційний успіх, дефіле у купальниках цього року неабияк вразив глядачів конкурс-протест проти насильства у сім'ї. Дочекавшись свого зіркового часу, зіркова гостя суперблондинка України Оля Полякова підкорила сцену конкурсу «Міс Лубни» та подарувала гостям вечора свої епатажні музичні композиції. Та ще зіркова суперблондинка бурхливо спілкувалася з колегами в журі та вступила в суперечку з генеральним спонсором заходу Володимиром Дорошем.
Ще раз.
Володимир Миколайович, де молоко?
Оля Полякова вимагає молоко.
Не так все просто, як було заплановано, Володимире Миколайовичу. Відповідайте.
Знаєте, шановна Оля, я можу привезти вас і показати молоко на слові. І, і повірте мені, що я вмію це робити. В залі дехто може
Але незважаючи на неймовірне шалене шоу, конкурс «Міс Лубни дві тисячі дванадцять» мав благодійну місію. Був проведений аукціон та добровільні пожертвування коштів для чотирьохмісячного Марка Дорошенка. Малюк страждає вродженою вадою печінки і потребує трансплантації. Небайдужих виявилося чимало, тож можна сподіватися, що зібрані кошти у розмірі сімнадцять тисяч шістдесят вісім гривень стануть чималою допомогою незаможній родині Дорошенків.
Сюрпризом для всіх стала номінація «Міс Медіа Обличчя». За версією телеканалу Лубни переможницею стала Валентина Мисник. Кульмінація конкурсу отримала несподівану розв'язку. Другою віце-міс цього року стала Анастасія Гусаренко. Віце-міс завоювала Альона Рябко, а найпрестижніший титул міста «Міс Лубни дві тисячі дванадцять» отримала Анна Гринь під номером десять. Тепер залишається рівно рік очікування повтору феєричного шоу, що має назву «Міс Лубни». Навіть після фіналу конкурсу краси усім присутнім було важко вгамувати емоції, адже вечір подарував безліч вражень.
Дякую Ольгі, моєму заступнику і власниці цього конкурсу Ольгі Солдатенковій, яка робить цей прекрасний конкурс кожен рік. Я просто в захваті.
Осталась счастлива и довольна, поскольку я являюсь сама ведущей уже много лет Мисс Блонд Украин, как главная блондинка страны, я веду вот подобный конкурс. Я вообще люблю участвовать в конкурсах и, и смотреть на женскую красоту.
Я стала більш впевненою в собі, мені допомагали мої друзі, мої близькі. Також я дуже вдячна організаторам цього благодійного конкурсу. Вони це зробили на гарну, задля гарної справи. І я всім дуже вдячна за підтримку.
Я була об'єктивною і суровою суддею, і для мене е, саму важливу роль грала рішучість учасниці, оця її сміливість, щоб коли ти її бачиш, е, дивишся на її обличчя і розумієш, от вона може, от своєю зовнішністю, своїми вчинками вона може. Тому що для мене в першу чергу краса – це шляхетність і це внутрішня сторона.
Я прийняв, скажімо так, вирок журі, але, якщо чесно, голосував за іншу дівчину.
Мене переповнюють неповторні емоції, я взагалі не очікувала, але десь в глибині душі я все-таки сподівалася, що стану переможницею, адже це моя мрія.
Це була моя мрія, і це круто, вона здійснилась. Це чудово. Конкурс дав мені шанс, яким я готова скористуватися.
Труднощі виникали кожен день, на кожній репетиції. То в нас ламалися каблуки, то в нас падали ми всі на, на сходинках, то ми забували всі речі вдома. Ну, а взагалі ми долали всі труднощі дуже швидко, і я вважаю, що майже все пройшло гладенько.